Катаємося на велосипедах. Катаємося на велосипедах по Корнінгу разом з собачкою. От наш бігель бігає. От тут стадіон, відкритий громадський басейн, паркова зона. Так, Мішаня? Так. Це, напевно, шкільний стадіон, я так підозріваю, так? Да? Чуть-чуть не гепнувся з того всього. Куди Мішаня побіг? Так, попереду Влад. Попереду якась велика зала. Танцювальна, напевно, dancing. Це стадіон. Волейбольна площадка. Гральна.